Не встигла я змонтувати відео, як мені зателефонували і запропонували з'їздити в один е, цікавий магазинчик хобі. Е, інколи я е, їжджу туди, але зараз холодно і не дуже хочеться, та й матеріалу у мене достатньо, але коли вже запропонували на машині, чому б не з'їздити, правильно? То дивіться, що я там знайшла. Я хотіла знайти штифти для зрізів агата, щоб зробити вже кулони, але штифти я там не знайшла, але знайшла дуже цікаві пуговки. Дивіться, металеві пуговки. Якщо ви бачили, у мене в роботах є е, браслети на шкіряних шнурах. Є чоловічі, є жіночі, є в три оберти, в два оберти, в один оберт, різні. І якщо чоловічі у мене є пуговки для чоловічих браслетів, то для жіночих я ніяк не могла знайти щось цікаве. Обов'язково металеве, бо вони довше ходять, бо пластик ламається, можна на чотири дирочки, а тут з вушком. І дивіться, які вони гарненькі. Дивіться, яка квіточка пропрацьована. Це така пуговка металева. Такі гарненькі лепісточки. Дуже мені сподобалося. Чусь я взяла тільки чотири штучки. Ну, може, щось цікаве ще знайду. Ось, знайшла ще бронзі. Бачите? Хотіла чотири великих. Тут таке вушко, але таке маленька така, отвір маленький, можливо, прийдеться трошки розширяти. Вже у мене таке було. Ну, а може і ні, може у мене буде шнур тоненький. І мало бути чотири великих, але продавець десь там, може, попалася маленька, і він не глянув, я теж не подивилася, ще попала така маленька намистинка. Але чому і ні, можливо, вона мені теж згодиться. Хай буде. Так, і дивіться, що я знайшла. Отакі ще пуговки, листочки монстери. Їх було п'ять всього штук останні. Така петелька гарненька. Це металева теж, по золоті. Вони прокрашені. Стоять такі гарненькі кристаліки. О, до речі, включилась камера. Дуже цікаво. Камера включилась з вспишкою, наче е, спеціально, щоб показати вам, яке мерцання в цих намистинках. Бо дійсно вони виглядають дуже гарно, і якщо підібрати намистини, то можна зробити якусь прикрасу, я думаю, з цими намистинами.
Ой, це не намистини, вибачте, з цими пуговками. Ну, мені вони дуже сподобались, тому я їх взяла. Ну, на цьому, я думаю, вже все. Дякую вам за увагу. До речі, з цією пантерою там зелені очка і, можливо, якийсь листочок можна буде використати як декоративно. Цікаво. Дякую за увагу. Дякую всім, що були зі мною. Дякую. Заходьте, пишіть коментарі. До нових зустрічей. Всім, всім миру, тепла, добра, крепкого здоров'я. Па-па!